І почну з величезної подяки організаторам і пану Давіду, який мене запросив особисто на цю подію. Для мене це дуже важливо. І я думаю, що з моєї доповіді ви зрозумієте, чому. Я буду говорити швидше як дослідник. Так сталося, що все своє життя я займаюся історією, політикою та культурою Індії в ширшому розумінні, тобто це не тільки Республіка Індія як сучасна держава, а й Індостан, і всі цивілізації, культури, які там були з давніх часів. Свою доповідь я назвала так: «Людина і Бог в індуїзмі та ісламі». Але це дуже умовна, звичайно, назва. Я би хотіла сказати про досвід співіснування різних конфесій на Індостані. Трошки дуже побіжну історію згадаю, немає часу, я розумію, і більше сказати про свій досвід, що я побачила, перебуваючи там, тому що мені пощастило, я багато разів була в Індії, і пощастило також бути і в Пакистані. І в мене є якраз от така можливість розказати про різні сторони. Да? Ми знаємо, що саме релігія, на жаль, стала причиною великих трагедій, однієї з найбільших трагедій в двадцятому столітті, коли в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році колишня Британська Індія розділилася на Індію і Пакистан, що призвело до величезних потрясінь і дуже великої кількості <clears throat> біженців, мільйонів, а можливо і десятки мільйонів, і до жертв людських, до трагічних долей і так далі. Але ми сьогодні не про це, а про співіснування все ж таки, його можливість і про те, як кожна окрема людина може в цьому допомогти і що вона може тут зробити. За епіграф я взяла до своєї доповіді слова дуже відомої людини, вже немає її в цьому світі з нами, колишнього президента Індії Абдула Калама, який колись сказав: для великої людини релігія – це можливість знайти нових друзів, для малої людини – це шлях отримати нових ворогів. Сам Абдул Калам мусульманин за віросповіданням був, але він в той же самий час вважав себе бхактом, тобто сповідував певні цінності класичної релігії індуїзму. Він писав вірші, але він був творцем ракетно-ядерної програми Індостану. І це нам такий дуже цікавий приклад, що в Індії все можливо, і поєднання таких речей, які, ну, нам, європейцям, досить складно зрозуміти. вісімдесят відсотків населення сьогоднішньої Індії – це представники гіндудгарму, індуїзму, про який будуть ще говорити, тому я не буду забирати багато часу, я тільки хочу сказати, що за своєю основою індуїзм – це є дуже толерантна релігія, яку багато хто релігію взагалі не вважає, тому що в неї немає тих канонів, відповідно, які є в інших релігійних системах. Це скоріше світогляд.
І в основі цього світогляду і норм життя лежить розуміння того, що людина є частина природи і частина Бога. Один з таких перших принципів індуїзму, який був вперше зафіксований в Упанішадах, священних текстах, які продовжили Веди, перші релігійні тексти індусів, звучить так: «Тат твам асі». З санскриту це перекладається «ти є то». Тобто ти, як людина, є частиною чогось більшого. І тому принципи індуїзму – це життя в гармонії з природою, і це відчуття кожної людської душі як частини більшої душі, душі Бога Абсолюта. Індуїзм подарував світу і взагалі індійська цивілізація дуже багато таких настанов, гуманістичних, я би сказала. Ну, звичайно, це принцип агімси, який ще більше розвинутий в буддизмі був і в джайнізмі, але все ж таки це принцип ненасилля агімса, це повага до всього живого, що створено природою. Це принцип, який ми знаємо як Васудхайва Кутумбакам, що перекладається з санскриту як весь світ одна родина, тобто це можливість жити різним людям як одній сім'ї, які індійці використовують дуже часто в різних навіть політичних аспектах і сьогодні. І це такі поняття, як Індія, індійська цивілізація, як Вішвагуру, тобто світовий вчитель, який сьогодні індійці намагаються трансформувати в трошки інше поняття Вішвамітра, тобто світовий друг Мітра, не просто вчитель, а друг, який хоче ділитися своїм досвідом, співіснувати і так далі. І от коли в середні віки в Індостан прийшов іслам, релігія зовсім інша, абсолютно інша за своїми настановами, світоглядом і так далі, про що вже сказали раніше, виникає питання, як ці дві системи світоглядні стільки років співіснували. Звичайно, це був дуже складний процес, ми маємо говорити про деякі жорсткі дуже речі, про знищення людей, про руйнування храмів індуїстських, це все також було. Але більшість дослідників все ж таки цього періоду сходяться на тому, що іслам потрапив в Індію не стільки мечем, як релігія, яка несла якусь розруху, а він потрапив іншим шляхом, шляхом духовних істин, які принесли представники такого напрямку, як суфізм. І суфії саме в Індії знайшли дуже хороший ґрунт для свого існування, розвитку. Більш того, деякі представники суфійських шкіл вважають, що саме в Індії іслам набув свого такого Ну, перфектного, якщо можна так сказати, визначення саме через те, що потрапив на такий от сприятливий ґрунт. Що я маю на увазі? Коли ми говоримо про цей індомусульманський синтез, то став він можливий саме тому, що в індуїзмі були популярні такі ідеї, як ідея бхакти, про що теж скажуть, я думаю, далі інші <clears throat> доповідачі, це ідея любові, безмежної любові до Бога і можливість служіння Богу саме через любов. Коли кожна людина мала таку можливість, ким би вона не була, навіть незважаючи на ту жорстку кастову систему, яка існувала в Індії, де все було поділено, і колись хтось дуже таки дав визначення цій системі, коли людина народжувалася в багатоповерховому будинку на якомусь окремому поверсі. І в цьому будинку не було сходинок між поверхами, тобто вона не могла перейти в якийсь інший стан, тобто на інший поверх. І це жорстка система, яка допомогла, в принципі, вижити і втримати саму цю цивілізацію, і стала основою цієї цивілізації. І от прийшов іслам, який пропонує концепцію уми, рівності, да, общини. Як з цим бути? Але індуїзм – релігія дуже гнучка, яка постійно розвивалася. І оці ідеї бхакти, які вперше були сформовані ще на початку ХХ століття, Бхагавад-гіті, пісні Господа, вони були розвинуті певною мірою вже в середньовіччя, спочатку на півдні Індії, потім в Бенгалії, потім в інших регіонах на півночі Індії, центрі. Також і спричинили явище, яке ми знаємо як рух бхакти. Тобто це рух, який дозволяв кожному віруючому любити Бога. І рух, який дозволяв позбавитися без, служити Богу без формальності. Да? Тобто індуси до сих пір багато є дуже різних представників, які по-різному вшановують Бога. Хтось ходить до храму кожен день, хтось має храм в себе вдома, хтось ходить тільки на свята, хтось взагалі не ходить до храму, але всі вони все одно будуть індусами, тому що є інші цінності. І бхакти зробили от наголос саме якраз на таких цінностях, на дозволі любити і вшановувати Бога. Ну, наприклад, той самий Чайтанья в Бенгалії в чотирнадцятому столітті він пропонував любити Бога шляхом пісень, танців, промовляння Бога. І ми знаємо, що далі кришнаїзм поширювався саме таким способом, але теж про це ми маємо окремий, окрему доповідь. З іншої сторони, в Індію потрапляє суфізм, який також вчить любити, служити Богу через любов. Да? І навіть до сих пір є різні думки, звідки взялася ця назва суфізм. Да? Найбільш поширене це те, що суфії, дервіші носили такий одяг з вовни, суф, і тому, значить, Відповідна така назва, але є інше трактування, наприклад, слово «Софія», всім нам добре відоме, мудрість, або слово дуже спільне для багатьох мов на Індостані, не тільки в Центральній Азії, слово «саф», що означає чистий. Чистий в своїх помислах, в своїх думках. І ми знаємо, що дуже багато таких цікавих традицій приніс суфізм, щоб досягнути певного стану, фана, тобто стану звільнення, стану поєднання з Богом шляхом танців, знову ж таки, як це робили колись і бхакти в індуїзмі, і оці відомі танці дервішів, які кружляють, да, і в цей час хочуть досягнути наближення до свого Господа. Суфії дуже багато використовували музики, поезії, і тому й кажуть, що іслам був сприйнятий все ж таки індійцями, і багато хто перейшов в іслам, для того там певні були причини, це окрема історія, через те, що оці ідеї духовності, принцип любові, відмова від формальностей був дуже схожим на те, що, власне, вже існувало в Індії. І навіть є сперечання, хто більше на кого вплинув, бхакти на суфіїв чи суфії на бхактів в Індії, тому що, ну, окремі послідовники, вони взагалі себе визначали як і ті, і ті. І це призвело до такого явища, як виникнення спільних святинь, які відвідують в Індії, в Пакистані як індуси, так і мусульмани до сих пір. І оці ідеї, які колись запропонував Джалалуддін Румі, який вважається одним з засновників буддизму, вони знайшли відгук і серед індусів, які теж намагалися якось розвивати своє вчення, своє бачення. Румі казав, що він шукав Бога і в індуїстському храмі, і в мечеті, але знайшов у своєму серці. І оця саме любов від серця до Бога стала такою спільною основою для суфіїв і бхактів. І зрештою якраз є поясненням, чому все ж таки стало можливим отаке співіснування. Дуже багато дійсно цікавих місць святих, в яких мені теж довелося побувати. Ну, можливо, багато хто чув про е, такий квартал в Делі, в столиці Індії, Газрат е, Назімуддін, е, на честь засновника е, одного з тарикатів суфійських орденів, е, Назімуддіна Аулії, де він похований і де можна побачити в Індії, в країні, де більшість, да, населення все ж таки індуси, звичайно, індуїсти, мусульман, прочан з дуже різних країн, але поруч із ним похований дуже відомий, шанований поет індійський, це Амір Хусро Деглаві, або Амір Хусро, як ми його знаємо, який був учнем Назімуддіна Аулії, і він, власне, В своїй творчості, поетичній, музичній, фактично намагався звести оце існування мусульман в Індії, в країні, де все одно більшістю завжди були індуси, до якогось мирного такого розуміння. Вважається, що він є винахідником такого інструменту, як сітара, дуже відомого в Індостані, і також винахідником жанру, який ми знаємо як кавалі, це суфійські пісні, в яких прославляється Бог. І одне з його кавалі, найбільш відоме, мабуть, в цьому світі, називається Лал Шахбаз Каландер. Це пісня присвячена конкретному суфію Лал Шахбаз Каландеру, власне. Усман, Усман Марванді його звали, тому що він походженням з Марванду, з Ірану, з дванадцятого століття суфійський містик такий. От, власне, на могилі якого, на місці, ну, почесті мені довелося побувати, похований він в Пакистані, в пакистанській провінції Сінд. Але що цікаво, прожив він майже сто років, він дуже багато співав, спілкувався з віруючими, там ціла історія його життя. Він писав пісні, він знав дуже багато різних мов, і турецьку, і арабську, і, звичайно, що урду, гінді. Що це місце, куди приїжджають так само індуси. Це місце, де можна побачити і шиїтів, і сунітів. І от якраз коли я там була, я була, звичайно, зі своїми знайомими, от, і там, там така теж цікава була подорож. Першу групу, яку я побачила, це, власне, були індуси, які приїхали з Індії, індуїсти. Вони його вшановують під іншим ім'ям. Називається він Бог Джулілал, це Бог води, річки, яка там поруч протікає, але для них він так само святий. Туди можна потрапити представникам будь-якої конфесії. У мене були певні сумніви, як сприймуть там, скажімо, мою появу. І коли я вже туди потрапила, поспілкувалася, я була дуже здивована, я про це хочу сказати, мені здається, це важливо. Я була дуже здивована ставленням до мене, як до представниці зовсім іншого західного християнського світу. Я отримала подарунки, я отримала величезну увагу, можливість відпочити. Коли я поділилася своїми сумнівами і сказала, що ну, я б не була впевнена, чи мені варто їхати, бо я дуже хотіла, я дуже багато читала, знала, і я люблю це кавалі, цю пісню. Сюди попасти, потрапити, мені сказали навпаки. Ми дуже цінуємо те, що люди іншої релігії, іншого світу приїжджають, щоб дізнатися про наші святині. І для нас це просто подарунок. І це місце взагалі цікаво воно тим, що насправді воно знало різні історії. За рік до мого приїзду туди, це був, ну, трапилася ця подія в дві тисячі сімнадцятому році, терористи напали на це, на цей, це місто, називається воно Севан Шаріф.
Святий Сиван, як би то да, в перекладі, був величезний такий напад терористичної організації, пов'язаної з Ісламською державою. Дуже багато загиблих було, закінчую, да. І знову ж таки про роль людини. Після того, як це все сталося, буквально через декілька днів представники пакистанських таких культурних еліт, скажімо так, там були і актори, музиканти, дуже різні, організували поїздку спеціально в це місце, незважаючи на те, що там була якась, ну, терористична загроза, перебувала все одно. І щоб показати, що жодні терористичні напади, жодні там якісь жорсткі е, отакі акти насилля не можуть зруйнувати е, віру людей в добро, людей, які це добро несли і так далі. Е, ну, власне, потім це вже так починається історія е, мого перебування в Пакистані, тому що я вирішила для себе, що я можу там бути і працювати саме після відвідин, відвідин цього місця. І на останнє, що хочу сказати, про суфіїв можна говорити багато, про те, як один одного сприймали індуїсти і мусульмани в Індії, як до сих пір це є в Пакистані. Хочу сказати, що я ніколи не пожаліла, не пошкодувала про своє рішення туди поїхати і ніколи не відчувала до себе якогось нетолерантного ставлення. Я почала перекладати дуже багато різних речей, в тому числі суфійської поезії. Є такий Султан Баху, дуже відомий пенджабський містик, який в своїх віршах якраз от писав про сутність цього вчення. І перекладала також і продовжую перекладати відомого поета Мухаммеда Ікбала, який є відомим для Індії, Пакистану, Ірану, Афганістану, Бангладеш, взагалі такий поет Сходу, як його називають. І останній висновок з сьогоднішньої нашої зустрічі, от все, про що ми сьогодні говорили, хто про що не говорив, будь-яка тема, святість, діалог, місце людини, цінність людського життя, радість до життя, стремління до чогось кращого. Це все можна процитувати тими віршами, які я перекладала, ну, <laughs> на що я вже не маю часу, але якщо дозволите, лише два дуже короткі переклади Мухаммеда Ікбала я би хотіла згадати сьогодні. <clears throat> Один з них найбільш відомий, дуже короткий. Не ти є для сві... не ти є для світу, для землі і небес, а світ цей великий для тебе, увесь. Тому що вся поезія Ікбала про місце людини в цьому світі, про його співіснування з Богом. І наостанок, теж дуже короткий його вірш. Е, Який пов'язаний з релігіями взагалі. Ми можемо життя покласти на те, що правда поміж нами існувала, бо будь-яка релігія у світі лише справедливість за основу мала. Ми багато чого не знаємо про інші світи, да, про те, як живуть люди на інших континентах, але досвід, в тому числі мій власний, свідчить про можливість співіснування, якщо до того є людська, скажімо так, жага. Якщо є таке бажання, мені здається, що у нас в Україні ми взагалі маємо унікальні можливості для такого міжрелігійного, міжконфесійного діалогу, тому що навіть сьогодні представлені у нас представники дуже є сьогодні, да, представники дуже різних конфесій, вір, і Україна – це земля толерантності, співіснування, співрозуміння. Я дуже сподіваюся, що саме в такій от ролі колись ми нашу державу побачимо. Дуже дякую.
Добре, дякуємо, дякуємо за доповідь.